Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити 30-50 доларів на собі, а також по 20-35 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, всі старі користувачі отримають 30 доларів виводних, нові користувачі отримують 50 доларів, а також за кожного запрошеного друга ви отримаєте 20-35 доларів від біржі Mexc. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за цим моїм реферальним посиланням та зареєструватись на біржі. Ось вказуємо свій емейл, придумаємо пароль, ставимо галочки та нажимаємо на кнопку Sign Up або ж зареєструватись. Після чого ми на біржі Mexc проходимо верифікацію. Далі ми відкриваємо рахунок на DEX і підтверджуємо участь у цій от акції. Знову ж таки, переходите за моїм посиланням. Попередньо, звісно, потрібно авторизуватися на біржі Mexc, тобто ввести свій логін та пароль. І ось на цій от сторінці ми нажимаємо на кнопку «Зареєструватися». Бачимо, що всі нові користувачі, які поторгують на DEX більше 100 доларів, отримують гарантовано 20 доларів. Також, якщо ви протягом 3 днів будете робити торговий оборот більше 50 доларів на DEX, то ви отримаєте ще плюс 10 доларів. Ця умова діє як для нових, так і для старих користувачів. І відповідно, якщо ви протягом 7 днів робите торговий оборот більше 200 доларів, то ви також отримаєте плюс 20 доларів. Ця умова також діє для нових та для старих користувачів. Тобто, по суті, дивіться, нам потрібно кожен день торгувати більше 50 доларів на протязі 3 днів, для того, щоб отримати 50 доларів, і кожен день торгувати більше 200 доларів на протязі 7 днів, щоб отримати плюс 20 доларів. Таким чином, нові користувачі можуть забрати максимум 50 доларів з цієї акції, а старі користувачі можуть отримати 30 доларів по даній акції. Також ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Ось тут знизу буде кнопочка «Пригласіть». І ось бачите, що за кожного запрошеного друга ви отримаєте 20 доларів виводних. Якщо ж ви є партнером біржі, то ви можете, в принципі, перейти за посиланням на цю от форму. Там необхідно буде вказати свій UID від біржі Mexc і посилання на свій пост про дану акцію. І, відповідно, ви таким чином за кожного запрошеного користувача отримаєте по 35 доларів виводних. Тому рекомендую вам прийняти участь у цій акції, оскільки вона, бачимо, щойно з'явилася. І, відповідно, Буде вона тривати до 11 червня. Тому, якщо ви зробили депозит на DEX від 100 доларів, то потрібно їх не виводити до 11 червня для того, щоб отримати плюс 20 доларів. Ця умова діє як для нових, так і для старих користувачів. Тому рекомендую вам обов'язково приєднатись до цієї акції і забрати найлегші 30-50 доларів за себе, а також 20-35 доларів за кожного запрошеного друга від біржі Mexc. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.